Якщо раніше освітня галузь фінансувалась з місцевого бюджету, то вже з нового року кошти на утримання загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів буде виділяти держава. Такі нововведення в бюджетній сфері приніс дві тисячі п'ятнадцятий.
Ці субвенції передбачають конкретне фінансування і втручатися у зміну ми не маємо права ні на одну гривню більше і ні на одну гривню менше. По освіті це дві субвенції. Загальноосвітні школи практично отримали на рівні минулого року. Будемо рахувати, будуть жити у гривнях, але вартість тої гривні за рахунок інфляції, вона вже не дасть таку можливість. У дошкільних навчальних закладах отримали менше субвенції на два мільйона сімсот тисяч. І тепер ми думаємо, як зберегти сьогодні садочки, дошкільні навчальні заклади, щоб не втратити цю дуже важливу ланку дошкільної підготовки учнів.
Озвучив міський голова одну з основних проблем, яка на часі в освітній галузі міста.
Коли ми почали вивчати, а скільки ж у нас дітей із району навчається в школах, відвідують садочки, то виявилося, що це велика кількість. У школах сьогодні вісімсот сорок дітей з району. Вони отримують точно таку субвенцію, як і ми, і мають розвивати у себе як школи, так і дошкільні навчальні заклади. А це, адже це одна велика школа. І ми прийняли рішення, що будемо обмежувати приймати дітей з району. Хай район турбується, хай вони за дітей, які у нас навчаються, солідарно платять, щоб ці діти за бюджет району на освітню субвенцію також співфінансував.
В мукачівських дитячих садках нині виховуються майже півтори сотні дошкільнят з району. В школах ситуація схожа.
Прийом дітей в школи і в садочки вже не буде керівниками освітніх структур, навіть не управління освіти. Всі заяви в школу, всі заяви в садочок будуть писатися міському голові. За поданням управління освіти питання розглядатиме виконком Мукачівської міської ради. Тобто ми піднімемо на колективні органи, щоб не було корупційних схем, прийняти дитину з району, не прийняти.
Уже у новому навчальному році дітей до освітніх закладів також будуть приймати за місцем їх проживання. А для того, аби виправити ситуацію, яка вже існує, в місті планують відкрити ще одну школу та дитячий садок.
Як і десять мільйонів виділено на будівництво школи, так і десять мільйонів передбачено на реконструкцію колишньої восьмої школи під садочок. У нас теж є демографія позитивна і появляться діти, яким треба буде відвідувати як загальноосвітні школи, так і дошкільні навчальні заклади.
Міський голова сподівається, незабаром ситуація з рівномірним наповненням шкіл та садочків стабілізується, а батьки з порозумінням поставляться до необхідності змін.